На даний час проблем нема, принаймні по вітчизняним сортам чудово перезимували через те, що ціни на сільгосппродукцію знизились суттєво порівняно з довоєнним часом. Витратні матеріали, добрива, палива, отрутохімікати – все зросло в ціні. Тому багато культур були збитковими, в тому числі і пшениця озима. Ну, люди сподіваються на те, що наладиться ситуація, сіють, але посівні площі значно скоротилися порівняно з довоєнним.
Ціни збільшуються, але неправдивою, на нашу думку, згідно тої інформації, якою володіє ОВА, є зменшення кількості посівів, вона збільшується все одно. Загалом озимою пшеницею засіяно 325 тисяч гектарів, що більше, відповідно, вдвічі практично, ніж у 2022 році, і більше, ніж навіть у 2023 році, тобто кількість озимих збільшилась.